Слава Україні! Вітаю вас, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Давно ми з вами не бачили цієї малечі, не гуляли з ними ось так в ефірі. Нагадаю, це карликові курочки, бентамочки. Мамочка вирішила стати мамочкою, ось так будемо казати, в лютому місяці. Дуже яро вона сиділа на гнізді, нікуди не вставала і навіть і не думала про це. Ну, що я вам скажу, курчата підростають, дуже такі цікавенькі. Коли сонячна днина на дворі, вони постійно гуляють і насолоджуються природою. Балуємо ми їх, звичайно, і кисломолочним сиром. Ось вони дуже його полюбляють. Благо коровка має телятко і вже можна мати домашній такий білок у великій кількості, стільки, стільки треба. Дуже полюбляють курочки гуляти ось тут в затінку і коперсатися у таких, приймати свого роду ванни. Півники, до речі, уже кукарікають, так смішно, але вже перші прояви є їхнього співу. До речі, хто бажає, можете замовити інкубаційне яйце бентамок. Черги на нього взагалі немає. Ось, у великих кількостях не зможемо вам зібрати, але 15-20 яєць можемо призбирати. Більше ні, тому що курочок нема багато. Дуже дбайливі квочки. Дивіться, які курчата великі, а вони ще досі водяться разом з мамулькою. Тому задумайтесь. Ось так трошки подалі, бо вони дуже не полюбляють зніматися у фільмах, хочуть подалі бути. Якщо у вас невелике господарство і взагалі мало місця, то ця пташка точно вам буде якраз до речі. По-перше, сама висиджує яйця, дуже розвинутий інстинкт у неї. По-друге, несеться навіть взимку, чудовий варіант. Ну, а я отримала чергову посилку.
Коробочка така досить невелика, тому я дуже переживаю, наскільки там буде то яйце ціле. Вона прям, ну, невисока, зовсім невисока. Ну, всі, хто дуже переймається за те, як я відкриваю яйце, розпаковую його з запакувань, прошу відключитися, тому щоб не хвилюватися, не псувати собі настрій. Знаю, що ви дуже переймаєтеся цим, але повірте, я переймаюся не менше. Я вже розпаковую не першу таку посилку і закладаю не перший раз інкубаційне яйце. Тому, в принципі, я орієнтуюся, як з ним поводитися і що потрібно з ним і як робити. Ну, це таке. Ну, загалом я замовила ще в одного господарства фавероль і не знаю, воно мені прийшло, не воно, взагалі яйце, не яйце. Дуже часто ви мене запитуєте, як на новій пошті приймають яйце, адже там заборонено пересилати такі речі. Дана посилка була підписана як косметика, тому якщо ви вдома запакуєте ось такий коробочок і віднесете на пошту і скажете там, до прикладу, сувеніри, господарські товари або щось такого типу, то нова пошта не буде відкривати і перевіряти, що там є всередині. Ось не разу. І таким чином ви зможете переслати. Звичайно, це є ризик. Подивіться, збоку дуже багато вільного місця, і ці яйця перекочувалися з одного краю в другий край. Варто би було закласти по бокам ще також хоча б ось такий повітряний папір. Но, тим не менше. Казали ви мені про те, що скотчем, плівкою обмотувати не потрібно в жодному разі, так як яйце не дихає. Перевірений факт. Де ви це чули? Вперше про це чую. Яйця адекватно інкубуються, і якщо свіже яйце, якщо там є зародок, то воно обов'язково виведеться. Тут я замовила 30 яєць, і бонусних яєць тут немає, і це також нормально і може бути, тому що це вже на розсуд тих, хто передає вам інкубаційне яйце. Зараз усе має свою ціну і Тому приймаємо рішення самостійно, хочемо співпрацюємо, хочемо не співпрацюємо. Дане інкубаційне яйце також закладатиму в інкубатор Best до того яйця, яке там уже гріється добу. Прийшло воно до мене дуже пізно, тому буде відстоюватися цілу ніч, а закладу я його вже зранку. Прогріється, проінкубується до певного періоду, далі переїде в інкубатор теплуша і вже буде там виводитися. Про саме пакування ще можу додати, що лотки ось дуже пом'яцкані. Так, грубо кажучи, вони притиснуті були конкретно і такі величезні вм'ятини. Можете бачити також наверху. Тому це, ну, так собі трошки засмучує. Скотчем так обматуськано повністю, що це капець. Туалетним папіром перекладено, папір мокренький. Угу. Не дуже є добре, опача. І ось тут бачимо геть мокрий папір. Десь є розбите яйце. Шкода. От така каша-малаша. Бачите? Ну, якщо ви уважно слідкували за тим, як я розпаковувала, я явно його не дзюгнула ножем. Ну, але, в принципі, таке. До речі, колір взагалі не фаверольний. Сумніваюсь, що це фаверолі. Фаверолі не мають такого темно-коричневого забарвлення. У них яйця мають такий світло-коричневий колір, ближче до рожевого відтінку. А тут аж така кава з молоком явна. Звичайно, я їх закладу в інкубатор, я за них заплатила кошти. Тепер цікаво, чи там взагалі буде щось з того, чи ні. Яйця зараз ось так прогріється при кімнатній температурі, потім я його помию, все по стандартній схемі і закладу в інкубатор. Зараз в інкубаторі температура 38,0. Ну, дане яйце прогріється з 38,0. Не може бути у фавероль, до речі, такої крапинки. Взагалі не може бути. Яйця різної форми. Одне кругліше, одне довше. Вага яєць теж, ну, таке собі. Бруднувате то погода на дворі була дощова, це нормально. Помиємо. Ось.
За цю інкубацію я буду, так як кіндер-сюрприз, очікувати і не знати, що то виведеться і що то в мене буде. Ну, подивимося. Всім вам бажаю вдалих інкубацій, бажаю, нехай те, що ви замовляєте, приходить вам таке, як ви бажаєте. Виводяться здорові пташенята. Дякуємо всім Збройним силам України за те, що допомагають нам творити наші справи. Нехай їх Боженька береже, повертає всіх додому живими, неушкодженими. Бажаю всім нам миру, спокою, душевного тепла, сімейного затишку, здійснення ваших задумів, мрій та сподівань. Нехай все у всіх вдається, вдалих інкубацій і до нових зустрічей!